Вітаю вас, хлопці і дівчата. Розповім про які методи контролю я використовую для контролю якості заточки ножів. Спочатку я, дивіться, звичайна, оце радянська лупа, 2,5 збільшення є, і 3, і 7 збільшення, наскільки я знаю. О, ну, чим лупа мені не підійшла, це збільшувальне скло, воно, ну, по-перше, воно, розумієте, от ви ставите ніж, та, і тут потрібно постійно правильно ставити на тій відстані, яку нам потрібно. І це кожного разу нам може напрягати. Це раз. По-друге, ну, хороше збільшуване скло і коштує добре. Тобто ті, що використовують професійні збільшуване скло ювеліри, так, то там воно не коштує 5 гривень. Це ви повинні розуміти. Плюс ще один такий момент, не тільки те, що постійно потрібно вибирати відстань, на яку ми хочемо подивитися, але ще такий нюанс, що якщо можна, є ризик порізатися, тобто реально порізати ніс, наприклад, так, ніж гострий, ви берете якесь збільшуване скло, і якщо зблизька будете дивитися, я чув про такі випадки, що люди різали ніс. Отаке. Звучить, можливо, смішно, але виглядає навряд чи смішно. Тому цей варіант я відкинув і, дивіться, зупинився на, оскільки, як я сказав, я тільки це моє просто, я заточу, я не є фанат цієї справи. Зупинив свій вибір на двох виробах з AliExpress, китайських, скажімо так, товаришів. Дивіться, оце я вам приведу посилання і скріншот, якщо часом посилання буде неактивним, так, ви собі подивитеся. Це перша лупа. Вони тут обіцяють збільшення, по-моєму, в 30 разів. В реальності там немає 30 разів. Там люди так пишуть, що разів в 10 воно збільшує. Я думаю, можливо, навіть і менше. Тут можна більш-менш відрегулювати фокус. І є підсвітка. Є підсвітка звичайна, світодіоди там є, бачите, видно вам, видно? Є світодіоди, підсвітка звичайна, є ультрафіолетова, тобто для тих, хто перевіряє гроші, так, от ви, як кажете, не відходячи від каси, так, перевіряєте долари і вимикаєте. Тобто три рази натискаєте. Раз вмикаєте, біле світ, звичайний, потім ультрафіолетовий і вимикаєте. Все. І тут же зменшується та проблема, що я казав, що потрібно постійно шукати відстань. Тут же не потрібно, тому що ми просто прикладаємо, от кожен раз ми прикладаємо і все. Я вам, ну, давайте я вам спробую показати, але дивіться, як видно. Ну, бачите, от в реальності, звичайно, воно буде краще видно, ніж фотокамера. Ну, просто щоб масштаби збільшення. Тобто воно не збільшує дуже сильно. І ви тут можете, що ви можете подивитися? Ви тут можете подивитися, наприклад, багато, чи ви попали в кут, чи не попали. Ви знаєте, що багато майстрів замазують фломастером кут, так, чорним фломастером, і тоді починають от точити, так, на станках, наприклад. І от за допомогою такого пристрою досить зручно дивитися, попали ви в кут чи не попали. Воно дуже добре для поліграфістів, я колись в поліграфії працював, але це не наша тема. До речі, як змінюється батарейка, от ви отут берете, та, це і це затискаєте і І провертаєте. Ой, секундочку, натиснув. І провертаєте проти годинникової стрілки. То крутите проти годинникової. От відкрили. Бачите, батареєчки там стоять. От вони, щоб їх змінити. Ну, фактично, вона не є поганою. Я вам зразу сказав. Так, тут не дуже велике збільшення, ступінь збільшення, но якщо ви його придбаєте, так, у вас не буде відчуття, це що таке. Якщо ви не суперспеціаліст, відчуття, це що я таке купив, у вас не буде. Тобто вона для своїх цілей, десь там щось подивитися, разів 8 збільшує. Тут великі хроматичні аберації. Що таке? Це коли кругом, коли навколо предметів є такий кольоровий відтінок, так? Але загалом вони непогані. Єдине, на що зверніть увагу, бо, як же я з практики говорю, оця кнопочка може самовільно вмикатися. Тому якщо я складу в чохол, не отак ставити, бо вона у вас тут ви будете притискати, от, защіпати, і ви включите, і воно вам розрядиться батарейку. Я ставлю тут по діагоналі, де найменше зусилля. Видно? Отут по діагоналі. І закриваєте. Так що фактично воно як сказати, в господарстві, в хозяйстві воно згодиться однозначно, така, вона недорога, це все. І відносно, бачите, що тут добре є оцей вхідний отвір, бачите, отут добре видно. Бо наступна буде набагато більше збільшення лупа, яку я купив, давати, але там буде маленький отвір і буде незручно. О, і свій вибір я зупинив на такій штуці. Досить популярна, ви по-любому на AliExpress бачили, посилання я приведу, фото приведу. Тут вони обіцяють, що збільшення в 100 разів. Я думаю, як завжди, китайці прибрехали, але збільшує воно нормально. Нормально, наскільки воно збільшує? Ой, щоб ви розуміли, от там, де ми заточуємо так, ми можемо це бачити, ну, на відстані от приблизно таких от розмірів. Ну, приблизно, я так це все грубо, це дуже важко так пояснити, не, як я вам тут покажу. Але просто, щоб ви розуміли, все тут досить видно, навіть от після абразивів, так, ти точиш грубим, і там видно, що там грубі риски. Ти потім переходиш на м'якші, <laughs> на дрібніший, і вже там ну, гладша поверхня. Навіть є таке, я оцим дивився, зараз трошки детальніше про нього покажу. Я дивлюся, а там в кінці такий мікропідводік. Я думаю, звідки він взявся? Я забув, не зобразив з чого. А то ж я ж потім, от як на мусаті поправляв, так, після того, як я заточив, я на мусаті отак ще проходив, коли вже він трошки підсідав, так, я його на мусаті, скажімо так, ріжучу кромку поправляв. О, і я це бачив. Тобто, там, де я заточував, і ще в кінці, оце після мусату навіть слід є. Тобто воно реально збільшує. Але тут є і мінуси. Ну, працює, дивіться, від батарейки. От тут натискаємо Open, бачите, пише. Натиснув, витягнув дві АА батарейки. Вони не включені в набір, так що вам треба буде придбати її. Все, і тут кільце регулювання Ближче далі. Фокус. Пише 100х, як я сказав, трошки вони прибріхують. Коли ми відкриваємо, отак от легенько, щоб шлейф не зламати, отак. Більше воно не відкривається, воно зразу вам підсвічує. Все. Ну і тим от регулюєте собі. Знову ж таки, як я говорю, тут же не потрібно, після того, як ви налаштували фокус, так, не потрібно вже пристосовуватись. Тут тільки отак поставив, так, і все, і воно вже жорстко стоїть. Вам не треба ближче, далі регулювати відстань. Зображення тут перевернуте, це незручно. Плюс який ще мінус, дуже малий вхідний отвір. Бачите? От, який тут, який тут, бачите, і який тут. Відповідно, дивитися незручно. Незручно. Я вам зразу говорю, там дивишся ліво, право, незручно це дивитися. Але тут за якихось 5 доларів ми отримаємо реально велике збільшення. Тобто тут все можна подивитися. Я навіть більше подивився. Тобто, ну, вам я не покажу, на жаль, я вам не хотів би, але я вам не покажу. Ну, просто повірте мені, що тут можна оцю, ця ріжуча кромка, то, що ми заточуємо, тут десь, можливо, воно так добряче видно, так пів сантиметра, тобто в реальності можна все подивитися, там рисочки, це все, чи це грубим, чи дрібним абразивом заточувалось. І навіть видно, що те, що я сам тут вже переточував, так, в мене вже після 3000-го, по-моєму, каменю, спочатку алмаз, потім 3000 камінь, і в мене гладенький. А от рідна заточка вікторіноксівська, отут я її не точив. Отут рідна заточка, то тут груба така заточка, це видно. Видно в цьому, вживу ви не побачите, а от за допомогою такого мікроскопу це видно. Тому, щоб вже не затягувати ролик, скільки я пишу, 10 хвилин, так? Щоб не затягувати ролик, якщо вибирати між цим і між цим, оцей кращий, оцей. В ньому видно гірше, в розумінні, що малий отвір. Ви там придивляєтесь це все. Але він в нього хороше збільшення. Для заточки, якщо ви не супер-пупер там професіонал, якщо ви цим не заробляєте на життя, ви не помішані на заточці, у вас просто є свої там ножі, там штук 3-10, у вас є якась заточна система, і вам просто час від часу потрібно контролювати, що там робиться, коли ви заточуєте. Чи заосенець подивитися, чи не утворився, чому він буває таке, точиш, точиш, думаєш, що він папір не ріже. Ти дивишся, ага, там десь якийсь заосенець. О, оцим можна подивитися. За 5, ну, по-моєму, 5 доларів це можна придбати. Це також непогана річ в господарстві, воно вам може згодитися, але для заточки ножів воно дуже обмежено. Ви мало що тут побачите. Треба більше збільшувати, тому що ми говоримо вже про такі <laughs> долі міліметра, так? Так що отака річ, якщо для любителя, таке можна брати. Все, всього найкращого. Всього найкращого, то всього найкращого. І ще одне, чуть не забув. А чому мікроскопи? Зараз обов'язково хтось в коментарях порадить мікроскоп. Дивіться, я не фанат заточки, і плюс в мене хата завалена тим всім хламом. Мені це то там, то ще якісь коробки з посилок. Я не маю де це класти. Розумієте? Я ще буду тут здоровий мікроскоп, воно мені не потрібно. Я не фанат настільки заточки. Мені оцього вистачає з головою. Все, всього найкращого вам.